Всім привіт! Ми розпаковуємо чотирьох гавчиків. Трьох видно, а- а останнього не буде видно. Хм, почнемо з синьою упаковочкою.
Добре.
Так, перше ми роз- розпаковуємо оцього. Зараз розпакуємо. Ого! Так, зачекайте секундочку. Так, о, я вже майже дістав нашого гавчика. О, який гавчик! А, так, зараз будемо відкривати його і подивимося, який він там в нас. А ну, о, дивіться, це такий, як з упаковки. І звати його Спотті. Так, Спотті розпакували. Тепер розпакуємо ось цього. Так, і от тут оце щоб розпаковувати. Так. Інтересно, що ж це за звірок? Я навіть спеціально не дивився на оці дірки, щоб вже. Так. О, так. І от наш гавчик новий. Блін, ну ці гавчики дуже схожі на шкоднотиків. Вони від одної фірми просто. Тільки гавчики в аптеках не продаються. Я, бо шкоднотиків в аптеці купляв. Блін, а цей гавчик важкий. Важко відчувається. Блін. А, ні, во, дивіться. І от хто в нас. Так, хто це в нас? Арчі. От такий в нас Арчі. Так, передостанній шкоднотик. Ой, який шкоднотик, то гавчик. Ах. О! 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 На палець наклейка впала. Та нічого, потім зніму. Ах! Сила, сила. У мене є суперсила. Таксик. Таксик, бабсик, чимбігапсик. О, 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 о. Так, так. Ну давай відкривайся нормальніше. О. Вот такий в нас такий. І хто це? Це Соня. Ну і останній секретка. Я спеціально взяв останнього секретика. Ой-ой-ой-ой. Ну ні, о, ні. Ай! То Гуччі, в мене таке є. Блін.